Одяг крем сорту. Що це означає? Це означає найкраща якість та співвідношення ціни. Це гарний чоловічий світшотик. Далі футболочка бренду Hummel чи Hummel. Ціна п'ять тисяч гривень в прямому ефірі. Великий розмір. Новенька з етикеточкою кофточка. Далі такі жіночі лосіни. Світшотик. Люкс. Тоже гарний розмір. Ну це якісь спортивки дуже, дуже непрості. Е, знов вилетіло це слово. Брідж.
Бріджі.
О, це що у нас? Вітровочка.
Юрій, але бріджі не бувають спортивні.
Шикарно.
Бріджі тільки брючні йдуть.
Адідасік. Ну, значить, для фітнесу лосіни. Я казав, що є Адідас. Дивіться. Тш. Класний світшотик. Спортивки. Чоловічі. Ціна п'ять тисяч гривень за десять кілограмів. Хто хоче зробити замовлення, ви повинні написати своє прізвище або телефонувати. І телефонувати прямо зараз, щоб забрати саме цей мішечок спортивного одягу. Оце теж така спортивка, велосипедка, напевно, що. Штанішки великого розміру. Так, кофточка ще одна. Теж гарний розмір, подивіться. Ще одна. Пума. Дивіться, спортивні штани від бренду Puma. Це на що? Жіночі штанішки. Лосіни. Далі що у нас?
Батал.
Спортивки великі. Великий розмір.
І це знову той бренд.
Ну, каже, їх щось багато цей раз приїхало. чотири ікса. Ріверсо. В кожному кульку такі штани, ну.
Світшот Дісней.
Знов це саме? Знов це саме.
Ну?
Зараз зробимо костюм. Де ті штани?
І знову штани більші за кофту.
Та ні. Все, зараз буде все класно. А ні, точно, ну.
Юр, там чотири ікса.
чотири ікса.
А там Елька десь.
М-ка.
Емка.
Це капець, ну як це так? Але костюм. Трошки різних розмірів, але костюм. п'ять тисяч гривень, хто хоче зробити замовлення, спортивний одяг.
Кофта гарна.
Крем сорту. Так. Шикарні лосіни.
Це кюлоти.
Спортивки.
Новенькі знову штанішки.
Той же бренд. А ну, може, це М-ка, але, блін, це чорне.
Це М-ка, але колір не підійде.
Угу.
Та нічого собі, кому що підійде. Е, спортивна кофточка. Ще одні спортивні штанішки.
Лосіни. Адідас, до речі.
І ще одні лосіни для фітнесу. Шикарний варіант. десять кілограмів, п'ять тисяч гривень в прямому ефірі.